Будеш брати? Суничку. Будеш? Не хочеш, скажи, не хочу я суничку більше, я наїлася. Леся в нас вміє посміхатися, а Ліна вміє так робити. Ану, зроби. Як ти вмієш? Зроби. Будеш брати щось ще? Лисюнчик. Що у нас там пальчиком? Ні. Будеш ще? Малинку будеш? У нас ще трошки ручки зажаті, бачите? Зажаті трошки ручки. Треба їх масажувати. Пальчики, великі пальчики, трошки кров тут не заходить. М. Треба в сестри забрати, чи що? В тебе ще є.